Не хочу зайвий раз витрачати процесуальний час. В скарзі ми змістовно навели, чому ми не погоджуємося з даною постановою, чому вважаємо.
Ні, я хочу почути, чому ви не погоджуєтеся з сказаним постановою.
Добре, ваша честь. <clears throat> Захист звернувся з клопотанням до слідчого про надання документів для ознайомлення, які є, на думку захисту, загальновідомими, були використані слідчим при пред'явленні підозри Даниленка, а також при дослідженні інших процесуальних документів, складання висновків, які лягли в основу пред'явлення підозри, а також були вручені. Нами було подано клопотання, щоб ці документи були відкриті для сторони захисту і нам надали можливість з ними ознайомитись та скопіювати.
А у вас на якій стадії зараз кримінальне провадження?
Досудове розслідування, підозра, да.
Досудове. 290 ще не...
Ні, 290 немає, але документи, які ми просили слідчого надати нам, вони були використані стороною обвинувачення. На підставі них було проведено судово-економічні експертизи, 3 штуки. Ці документи, на підставі цих документів слідчими суддями продовжувався строк досудового розслідування до 9 місяців. А також,
Ну, а ви знайомилися з цими документами, коли продовженням строку досудового розслідування було?
ваша честь, нам не дали ці документи для ознайомлення. Хоча ці документи, наприклад,
У вас в суді, ну, ви не звертались в суд, коли було це клопотання, щоб ознайомитися?
ми звернулися до слідчого судді зі скаргою, аби нам надали ці документи. І наразі ця скарга ще не розглянута, тому що слідчим...
Я запитала конкретно, ви зверталися до слідчого судді, який розглядав клопотання про продовження строку досудового розслідування?
Так.
Як ви зазначаєте, там були ці документи. Ви звертались для ознайомлення?
Документів цих там не було. Там були документи, на підставі яких вони були складені. А саме на підставі листу Офісу Генпрокурора одного листа від 13 вересня і від 16 квітня. Тобто на підставі цих листів було складено повідомлення про підозру, висновки були судово-економічні. Ці документи слідчий прокурор не надали слідчому судді під час розгляду клопотання, в тому числі продовження строку досудового розслідування.
Угу.
Тому ми просили слідчого надати нам оглянути ці документи, які слідчий надавав разом з прокурором з клопотанням на продовження строку досудового розслідування. Досі наше клопотання не розглянуто. Ми звернулися з скаргою окремо, розглядає суддя Ставчук, ще ж просто не розглянуто. Ну, на нашу думку, ці документи – це листи Офісу Генпрокурора, на підставі яких складались, ваша честь, висновки аналітичного дослідження, з якими слідчий дозволяє нам ознайомитись. І ці документи були додані до підозри. А з листами, на підставі яких ці аналітичні дослідження складені, ми не можемо ознайомитися на думку слідчого. Тому в постанові слідчий не надала мотивів, чому Сторона захисту не може реалізувати своє право ознайомитись і використати ці документи для доведення невинуватості підозрюваної. Тим паче, що підозрювана на допиті, який проводив за участю слідчого присутнього в судовому засіданні, вона надала покази, що жодного кримінального правопорушення не вчиняла, докази будуть надані під час досудового розслідування на протокол допиту і в суді. Мені потрібний процесуальний час, щоб зібрати такі докази та подати слідчому. Отже, підозрювана, надавши покази слідчому, висловив своє процесуальне право на зібрання та подання доказів слідчому та суду. Тому ми звернулися з клопотанням, аби слідчий нам надав ці документи, для того, щоб ми ознайомились зі змістом цих листів Офісу Генпрокурора, направлених в адресу Державної податкової служби. Адже ці аналітичні висновки, з якими слідчий дозволяє нам ознайомитись, ну, вони нам і так відомі, тому що вони додавалися до підозри, повідомлення про підозру. В них немає нічого такого, що може або зашкодити слідчим діям, або унеможливити там далі якісь процесуальні дії. На думку слідчого, ми можемо ознайомитися з цими листами лише після закінчення досудового розслідування. Ваша честь, ну, 9 місяців люди будуть сидіти в тюрмі, і ми не можемо ознайомитись, що це за листи. А вам хотів би ж пояснити, щоб ви розуміли. Справа в тому, що відповідно до статті 61 Податкового кодексу прокурор, а також органи досудового розслідування не мають права приймати участь в податковій перевірці. Ці листи сформовані, ваша честь, прокурором на порушення статті 71 частини 4 пункту 7. Тут визначено, що спеціалісти мають право надавати висновки з питань, що належать сфері його знань під час досудового розслідування кримінальних проступків, саме кримінальних проступків. Дане кримінальне провадження, в якому ми подали скаргу, вона стосується злочину. Тобто у нас прокурор направив листи до Державної податкової служби, прийнявши при цьому участь в податковій перевірці, не залучивши цих працівників Державної податкової служби згідно процесуального закону, сформував відповідне аналітичне дослідження. Це аналітичне дослідження використано слідчим для пред'явлення підозри, ну і люди поїхали до СІЗО на підставі цих документів. Тому моєму клієнту важливо побачити ці документи, аби довести невинуватість у вчиненні інкримінованих неї злочинів. Тому на даній стадії досудового розслідування, чому ми не можемо знати, я вважаю, що ми можемо. Крім того, підозрювана звернулася до НАБУ щодо відкриття справи щодо прокурора, адже він фактично істотно порушив процесуальне законодавство, перевищив свої владні повноваження. Він не мав права залучати спеціалістів в даному кримінальному провадженні і приймати участь безпосередньо в податковій перевірці. Тому нам потрібні ці докази, аби ми змогли надати ефективний захист порушених прав підозрюваних та довести до закінчення досудового слідства невинуватість нашого клієнта, ваша честь. Дякую.
Слідчий.
Заперечую задоволенні скарги, так як дійсно Головним слідчим управлінням Державного бюро розслідувань здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні номер 620 21 9 862. Мені на розгляд було подано клопотання захисника. За результатами розгляду даного клопотання була винесена постанова про часткову відмову задоволення клопотання. Було визначений перелік документів, з якими сторона захисту може ознайомитися на даній стадії досудового розслідування. Щодо надання документів, в частині яких відмовлено саме цих листів, орган досудового розслідування вважає, що на даній стадії досудового розслідування це може зашкодити досудовому розслідуванню. Одночасно з цим всі оригінали документів будуть надані при виконанні 290 статті Кримінального процесуального кодексу України. Тому прошу відмовити.
Ну, а яким чином це може зашкодити?
Що-що?
Ну, от ви кажете зашкодити. Яким чином це може зашкодити?
Може зашкодити, тому що будуть використовуватись відомості. Там слідчий прокурор звертався у порядку статті 93. Жодним чином не залучав спеціалістів.
Ну, я не почула, яким чином зашкодити може слідство все. Обґрунтуйте вашу позицію.
Досудове розслідування триває за різними епізодами і збираються докази. Прокурором продовжуються направлятися листи, ну, в порядку 90, запити у порядку 93. Тому от на даному етапі досудового розслідування ми вважаємо, що дані листи не потрібно відкривати стороні захисту, а ми їх відкриємо пізніше.
Угу. Репліки будуть?
Ні, щось.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Оголошення ухвали 30 липня 2024 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Іллєва при секретарі Ємець за участю особи, яка подала скаргу Тарасова слідчого Тібиш, розглянувши в відкритому судовому засіданні міста Києва судове провадження скаргу адвоката Тарасова Сергія Олексійовича, яка подана в інтересах підозрюваної Даниленко Олени Миколаївни на постанову від 1.07.2024 слідчого голови слідчого управління Державбюро розслідувань Тібиш Олесі Святославівни про часткову відмову задоволення клопотання від 26.06.2024 у кримінальному провадженні зазначено номер постанови, скаргу задовольнити частково, скасувати постанову слідчого голови слідчого управління Державбюро розслідувань Тібиш про часткову відмову задоволення клопотання захисника Тарасова Сергія Олексійовича в інтересах підозрюваної Даниленко Олени Миколаївни в частині пункту 1, пункту 3. Зобов'язати слідчого, що здійснює досудове розслідування кримінального провадження, повторно розглянути клопотання 26.06.2024 року захисника Тарасова Сергія Олексійовича, яке подано в інтересах підозрюваної Даниленко <coughs> Олени Миколаївни в порядку статті 220 КПК України. В іншій частині вимог скарги відмовити. Ухвала слідчого судді оскарженню не підлягає. Повний текст судового рішення буде проголошено 8:55 2.08.2024. Судове засідання оголошується закінченим.